Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Шановні учні, вчителі, батьки та гості, ми зібралися сьогодні, щоб відкрити дитячо-юнацьку військово-патріотичну гру «Сокіл Джура», щоб зробити крок до національно-патріотичного виховання. Ця гра допоможе узнати традиції українського народу, більше полинути в звичаї українського народу для того, щоб виховати справжнього патріота, громадянина. Ця гра навчить не тільки змагатися, а навчить працювати в команді, навчить новим навичкам, Ця гра навчить самовдосконаленню. Це не лише змагання, це розвиток лідерських якостей, це формування патріотичних цінностей. Бажаю всім вдачі, натхнення та незабутніх вражень. Починаємо дитячо-юнацьку військово-патріотичну гру «Сокіл Джура».
Рої, рівняйсь, струнко. Вітаю вас з проведенням першого етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Шановні учні, вчителі, керівники та гості, вітаємо вас з відкриттям шкільного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Бажаємо вам натхнення, перемог та віри в себе та свої сили. Слава Україні!
Вітаю всіх учасників шкільного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», гри, яка загартовує характер, пробуджує дух патріотизму, є підготовкою молоді до життєвих ситуацій та забезпечує важливим досвідом. Наразі ведуться запеклі бої за незалежність та цілісність нашої держави. Підростаюче покоління маєте добре навчатись, бути справжніми патріотами та спрямовувати надалі всі свої зусилля на відродження та процвітання України. Бажаю кожному із вас міцного здоров'я, незламної волі до перемоги, наснаги і отримання задоволення від проведених змагань.
Шановні учні, хочу привітати вас з відкриттям всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Бажаю кожному з вас успіхів, наполегливої і справедливої боротьби у грі.
Увага! Ройових перших-четвертих класів. До рапортів виступити.
Наш рій чайка, наше гасло. В єдності сила, в силі перемога. Ройова Полуян Варвара.
Наш рій дружній, наше гасло. Ми нащадки козаків, все ми робимо залюбки. Граємо, співаємо і перемагаємо.
Наш рій пластуни, наше гасло завжди впевнено тримайся і ніколи не здавайся. Роєва Чайка Ксенія.
Наш рій, хоробрі серця, наше гасло. У нас усіх одна дорога, де чекає перемога. Ройовий Поліна Артюхова.
Наш рій, соколята, наше гасло до світла, до сонця, до правди, до волі, до щастя, святої краси. Ройовий Карпенко Тимофій.
Наш рій — нащадки козаків, наше гасло: ми роду козацького діти, землі української цвіт. Ройовий Подольський Михайло.
Наш рій козачата, наше гасло: козацькому роду нема переводу, ройовий Ярославський Данило.
Наш рій, факел, наше гасло горіти, не тліти і все вміти. Ройовий Богдан Улько.
Увага! Ройових п'ятих-десятих класів. До рапортів. Виступити.
Пане головний суддя, рій «Молода Січ» до урочистого відкриття шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військової патріотичної гри «Сокіл Джура» готовий. Наш рій «Молода Січ», наше гасло: дух славетних козаків нас усіх єднає. Віра, воля, честь і слава все перемагає. Ройовий Ейсмонт Михайло.
Спочинь!
Спочинь.
Наш рій, веселі козачата, наше гасло: хай живе козацька воля, хай живе козацький дух. Ройовий Заяць Ростислав.
Спочинь!
Пане головний суддя, рій «Побратими» на урочисте відкриття шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готовий. Наш рій, побратими, наше гасло. І духом, і тілом ми разом єдині, піднімемось, браття, за щастя в країні. Ройова Осовалюк Дар'я.
Спочинь!
Спочинь!
Пане головний суддя, рій «Комета» готовий до урочистого відкриття шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готовий. Наш рій «Комета», наше гасло у «Кометі» свій девіз: «Не лети ніколи вниз». Ройовий Олійник Назар.
Спочинь.
Пане головний суддя, рій «Незламні» до урочистого відкриття шкільного етапу всеукраїнської дитячої юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готовий. Наш рій «Незламні», наше гасло: вільні, незламні, непереможні. Ройова Чеховська Єлизавета.
Спочинь.
Спочинь!
Пане головний суддя, рій «Щире братство» до урочистого відкриття шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готовий. Наш рій «Щире братство», наше гасло: як вогонь безсмертний у серцях не згас, так козацька слава у серцях у нас. Ройова Ширіна Марія.
Спочинь.
Спочинь!
Пане головний суддя, рій «Прометей» до урочистого відкриття шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готовий. Наш рій «Прометей». Наше гасло: козацькому роду нема переводу. Ройовий Захаров Дмитро.
Спочинь.
Спочинь!
Пане головний суддя, рій «Козаки» до урочистого відкриття шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готовий. Наш рій «Козаки», наше гасло: ми веселі козачата, хочем дуже силу мати, щоб для рідної держави жити і процвітати. Ройовий Курганов Ярослав.
Спочинь.
Спочинь!
Пане головний суддя, рій «Серце патріота» до урочистого відкриття шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» готовий. Наш рій «Серце патріота». Наше гасло: за матір, за родину, за волю, за батьківщину. Ройовий Горбач Андрій.
Спочинь.
Спочинь.
Слава Україні!
Нагороджується Рій Чайка першого А класу Іллінівського опорного закладу загальної середньої освіти з поглибленим вивченням іноземних мов Іллінівської сільської ради Краматорського району Донецької області за участь у відкритті шкільного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Рій Дружні першого Б класу. Рій Пластуни другого А класу. Рій Хоробрі серця другого Б класу. Рій Соколята третього А класу. Рій Нащадки козаків третього Б класу. Рій Козачата четвертого А класу. Рій Факел четвертого Б класу. Рій Молода Січ п'ятих класів. Рій Веселі козачата п'ятого В класу. Рій Побратими шостих класів. Рій Комета шостого В класу. Рій Незламні сьомих класів. Рій Щире братство восьмих класів. Рій Прометей дев'ятих класів. Рій Козаки дев'ятого В класу. Рій Серце патріота десятих класів.
Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кістьми до плеч, рука сивілого сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рік на рік його черкес. На позір перунова полка підіймає меч Ареєва рука. На Могутній дух на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, мечарея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, мечарея поверне нам рідний стяг.